На початку рубрики дозволимо собі такий, знаєте, короткий вступ, оскільки тему ми обрали не просто так. Ми ознайомились з певною аналітикою і, відповідно, вона вже в нас викликала низку питань. Про що мова? Колишній науковий співробітник Інституту кібернетики сухопутних військ Сполучених Штатів Америки, нині аналітик Центру аналізу європейської політики Ян Калберг робить низку висновків з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Зокрема, він каже, що країни НАТО повинні зважати на те, що ми спостерігаємо за ренесансом артилерії. Другий момент, про що ми і в рамках нашої програми неодноразово розповідали, що відбувається посилення впливу безпілотників. І ось третій висновок, який він робить. Цитую. Висновок, який повинен змінити всю культуру командування в майбутніх війнах. Командири, які хочуть все контролювати і займатися мікроменеджментом, є смертниками. Тут наводяться е, цифри, і це офіційні. За цей час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну е, нашими захисниками і захисницями ліквідовано шість російських генералів, сімдесят два полковники, сто сімдесят шість підполковників і триста сорок дев'ять майорів. Ми з Санею перед ефіром, коли проговорювали цю тему, говорили про те, що прозоре зараз поле бою, воно має низку низку плюсів, що ти бачиш все, і, як Саня сказав, і є суттєвий мінус.
Зворотній бік.
Тебе теж бачать.
Ну, оскільки так, навіть якщо там мінімізоване випромінювання радіохвиль, то все одно є пасивні датчики. Згадаємо український радар «Кольчуга», давно відомий, який сам нічого не випромінює, але за сотні кілометрів вловлює будь-яке інше випромінювання просто від роботи електроніки. Тому у ворога, у будь-якої, напевно, сучасної збройних сил є засоби в тій чи іншій мірі для фіксації подібних, подібного електронного життя. І тому, звичайно, чим більше в тебе електроніки, за допомогою якої ти контролюєш поле боя, ворога, дії своїх же ж військ, тим більше тебе варіантів, що тебе теж побачать.
З нами Іван Тимочко, військовослужбовець, він же голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, слава Україні, товариству! Радий
Героям слава.
Героям слава.
бачити вас.
Пане Іване, в нас коротке питання. Воно має два підпитання в собі. Перше, це як в нас з оцим мікроменеджментом, наскільки далеко нам треба в цьому розвивати, щоб його уникати. Ну і зрештою, що криється за ось таким скромним висловлюванням? Знищено командний пункт супротивника.
Власне, в як то, в двох запитаннях і криється одна відповідь. Що важливо розуміти, якщо знищується командний пункт, скажімо, там рівня батальйону, це насправді проблема батальйону і частково проблема командира бригади, який втрачає зв'язок з батальйоном. І тут ми можемо говорити, скажімо, що там батальйон чи дивізіон по великому рахунку не те, що приречений, але опиняється під загрозою як дружнього вогню своїх підрозділів, так і по великому рахунку втрати він однозначно понесе, тому що втрачається координація з підрозділом. Але це не несе загрози, скажімо, до втрати боєздатності бригади. І якщо, наприклад, на полі, але з починаючи з моментом, виходячи з тактичного рівня і переходячи в оперативний чи стратегічний, ситуація кардинально міняється. Бо якщо і відбувається втрата з командним пунктом, скажімо, бригади, то ще на, на оперативному рівні командування, яке відповідає за напрямок, може вирівнювати ситуацію, бо може підключати, скажімо, суміжні бригади або хоча б залучити резерви для того, щоб не відбулося прориву на напрямку відповідальності конкретної бригади. Ну і, звичайно, там береться фора часу для з'ясування обставин, виходиться, власне, на конкретні підрозділи цієї бригади, на командні пункти, і система вирівнюється. Чому я кажу, це все дуже важливо? І, і зовсім інша ситуація, якщо, скажімо, втрачається опередкомандування оперативного рівня або армії, або корпусу російської армії, і коли втрачається зв'язок зверху вниз, то бригади і військові підрозділи, які опиняються на лінії фронту і які зав'язані на команді та управлінні з верхнім командним центром, вони, попри все, втрачають свою боєздатність, вони можуть чинити спротив, можуть займати глуху оборону, але в будь-якому випадку вони будуть потрапляти під постійний вогонь нашої армії і вони будуть потрапляти під, власне, свій дружній вогонь, не кажучи про те, що мобільність підрозділів втрачається. Ми це особливо часто бачили, скажімо, на Харківському напрямку або на Київському, коли з командними центрами втрачалися зв'язок, і колони їхні просто зупинялися в полях з боєкомплектом, і з технікою, і з екіпажами навченими, підготовленими, але вони просто стояли і їх розстрілювали, тому що вони не знали, де вони, з ким вони і де вони мають вступити в взаємодію. Звичайно, такий приклад ми знаємо і на Харківському напрямку, коли були просто знищені два командні та командні пункти стратегічного і оперативного рівня російських військ, і почався обвал тоді, коли в першій лінії Д Н Р, ЛНРівці почали тікати, і вони, по суті, обвалили е, третю лінію свою же ж, де знаходилися і якісні їхні елітні підрозділи, які навіть не змогли їх стримати в якості загороджувальних загонів. І от ця ситуація, власне, в Росії адміністративна вертикаль, яка жорстка, і призводить до того, що генерали зобов'язані їхні знаходитися і максимально близько до лінії фронту, щоб максимально самі отримати інформацію, прийняти рішення, тому що по великому рахунку рівень навіть бригадний їх майже повністю, не кажучи про батальйонний і ротний, повністю позбавлені права ініціативи або права рішення на полі бою. І тому ми маємо відповіді про те, що росіяни втрачають своїх генералів, і тому ми маємо навіть інформа приклад, пам'ятаєте, коли Герасимов був свій час, був поранений, навіть перебуваючи на лінії фронту, вивчаючи обстановку, бо він не володів інформацією з підрозділів. А якщо і володіли, то вони для загальної координації мусили підтягати, власне, командний склад. В нас дещо інша ситуація, в нас молодші командири, оце, що ми говоримо про мікроменеджмент, молодші командири не позбавлені ініціативи, і це, що дуже дивує росіян, що в нас навіть сержант, піхотний сержант може викликати підтримку артилерії. Для росіян це взагалі розрив шаблону, хоча насправді вони не розуміють, що у нас дуже часто сержанти керують тим же ж самим відділ, відділенням, чи навіть якщо сержант там з вищого рівня командного, він чи там старшина роти, він може керувати ротою. І це нормально, тому що більшість сержантів такого рівня у нас мають вищу освіту, а дуже часто і спеціальну військову освіту. І це нормальний процес у нас, а для росіян це незрозумілий. І це правда. Це просто річ в тому, що стикнулися дві школи з абсолютно іншим світоглядом. Російський, пострадянський, абсолютно адміністративний, який обмежує ініціативу. Я зараз поясню, чому вони, власне, так робили. Здавало би, що вони не розуміли ситуацію, розуміли. І в нас, коли в наш офіцер, чи навіть молодшої ланки середньої, чи той самий сержант, має право для маневру, для рішення, для прийняття ініціативи. Це відображення не просто двох шкіл і двох ментальностей, це двох ситуацій, в яких перебувають країни. Країна демократичного спрямування, і де все-таки людина має право голосу або має право приймати якесь рішення. І ініціатива сприймається як позитив, бо вона працює на загальне благо, тоді як в Росії є великий страх, власне, коли з'явиться маса ініціативних людей в армії, вони можуть умовно створити е, якийсь переворот або можуть ставити безліч запитань старшому командуванню, що апріорі не підходить для російського адмі, а, такого, знаєте, авторитарного менталітету. І цей менталітет, цей принцип, власне, перенесений на армію, принцип дуже простий. В іншому випадку, грубо кажучи, оленевод Шойгу ніколи би не керував армією, якщо б у них армія будувалась на ініціативному принципі.
Ніколи вони би не змогли тисячами класти просто м'ясо на полі бою, якщо б вони е, мали ініціативних командирів середньої ланки, які би ставили запитання, чому нас відправляють там, де апріорі ми би не мали бути, або для чого бережуть танк, але не бережуть роту солдат.
Пане Іване, і ми, ми змушені
От і
Дуже цікаво, але часу небагато.
ставити три крапки. Так, ми обмежені е, хронометражем. Дуже дякуємо за відповіді.
Іван Тимочко з нами був, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.